Всім привіт. А ну вгадайте, в якій я машині? Всі, хто дивилися мої відео, пам'ятають ту машину. А, отак вона виглядає. А яка машина? Євро п'ять Мерседес. Синий. Синий Мерседес. А чого ж я їду тепер на тому Мерседесі, а не на Демі? Приїхав зранку на роботу, на тому Євро шість робити техогляд. Треба було. Зробив техогляд, приїхав, сказав шеф: <clears throat> сідай на синього і працюй. Покатався пару рейсів на нормальній машині, каже, потішився і хватить. Каже, пересідай далі на того. Нема кому робити, а машина стоїть. А та що? І що робити? З начальством не спорять. Та і все. І їду. Їду на загрузку. Шучу, звичайно. Просто їду на, на завантаження. Треба завантажити цю машину. А та як нікого нема і, і всі лебедя рубають, ніхто не хоче ним їхати. <laughs> Це в першу чергу та причина, а друга причина, що нікого немає. <laughs> І я якраз попав, <clears throat> як то правильно, е, опинився не в той час, не в тому місці. Я якраз був на, на фірмі, так я вже повторюю ще раз, робив на своїй машині, їздив на техогляд. Приїжджаю, а шеф стоїть, руки тре, каже: о, ти, напевно, поїдеш тою машиною на загрузку. <clears throat> Ну, та що робити? Буду спорити? Та не буду спорити, я... тому що хочеш, не хочеш, треба. <clears throat> Та все, їду в Нововолинськ завантажуватися меблями. По машині, що сказати по машині? По машині <laughs> все як було, нічого не міняється. Нормально, все працює, тепло. Трошки ящики тарабанять. А так, вроді би все те саме. Будемо пробувати <laughs> привикати далі. Та тут нема до чого привикати, але і не хочеться. В першу чергу, що не хочеться привикати вже до тої машини. Нехай е, хтось другий їздить, але просто ніхто не хоче їздити. Але зараз у нас такий час, що взяти на роботу водія і потім треба їхати забирати машину з Європи, бо тому що бажаючих виїхати є дуже багато.
Одна проблема в тій машині, що то чохол. Що зараз сніжок у нас починає падати. Вже десь годину так. Такий легенький сніжок падає. І трошки є вітер. <clears throat> Не теплий, такий холодний. А щоб завантажитися, мені треба відкрити повністю одну сторону. Бо тому що вони на великих палетах кладуть меблі. Можете подивитися в мене на каналі, я возив на Словакію меблі. І так само, ну я там не знімав, бо тому що не можна. Цей раз попробую, може десь телефон заховаю. Не знаю, як вийде. Але треба бокова. В общем, бокове завантаження. І треба відкрити сторону. А вітер дує, і треба ремні через машину кидати і так тягнути. Як тарзан на ліанах. <laughs> Якщо добрий вітер подує, то можна як на парусі і полетіти за ним. А так все нормально. Так що їдемо поки що в Нововолинськ. Так, мені здається, що мені сюди потрібно повертати. Сюди. Поворот на Кроноспан. Великий банер стоїть. <clears throat> Якщо я не помиляюсь, то значить сюди. А якщо помиляюся, то значить буду <laughs> шукати десь заїзд. Ну, я вже говорив, на території не можна знімати, не корити, не, не пчихати, не кашляти, не, не ходити, не корити. Взагалі нічого не можна. Треба з магнумом розминутися, бо він летить як на паровозі, ну, на, на поїзді. Так, так, так. А, я вже згадав. До речі, я не знаю, що то за завод колись був. Може, хтось з Нововолинська буде дивитися, побачить. На, напишіть, що то таке було колись. Ну, воно, в принципі, робоче, машин багато. Роверів, як в В'єтнамі чи в Китаї, де вони там роверисти їздять. Металопрокат чи що то таке. Волинська меблева фабрика. В М К. Направо парковка Кроноспан. А мені. А мені. А мені сюди. О, до речі, завод Кроноспан. Робиться плита.
Дофіга сюди бабла вклали і дофіга лісу вирубують. А на людей штрафи за дрова накладають. Що все, вон да, от там мій заїзд. В общем, якщо, якщо щось вийде, то засніму процес загрузки трошки. Вдягаю шапку, щоб не змерзнути черепка. І та йду питатися. Вони щось мені доброго скажуть. Бо як тоді був, то приходив чувак, брав в мене зразу техпаспорта, щоб зразу подати на документи. Але я думаю, що, що їм вже подали, може. А може ні. <laughs> В общем, не знаю, я йду поки що на склад питатися. А там далі, в разі чого, то подзвоню до логіста. Одні дзвонять бігом-бігом, бо треба. Вже дзвонять, питаються на завантаження, на завантаження <laughs> приїхав. Пішов на склад питатися, він йде в машину, чекай. У мене купа машин, я зі всім не розгрібаюся. Коротше, нічого не міняється. Тому що вони не стягують. Нема, нема в них порядку. <laughs> Скоріше за все. Я можу почекати, але хоча б міг нормально поставити, щоб сказати, де стати, де грузити будуть, щоб я за той час би якраз би повідкривався. А то зараз буде бігати і верещати, що, що ти ще не відкрився. В общем, якось так. Так що сижу, чекаю на завантаження. До речі, їхав. Машина їде взагалі чотенько. Можна сказати, навіть летить. Ну то що, ящики тарабанять і, і трошки твердіша від тої деми. Але їде, їде файно, руль легенько крутиться. <laughs> Але повертатись, ну, на нього працювати е, та нема, нема бажання. Я, я вже на ній своє від'їздив, нехай хтось, <laughs> нехай їздить ще. Не любить тут лампочки міняти, заводити, прогрівати. Так що нехай тішиться. І все, а поки що буду чекати, поки прийде той злий дядько і скаже, куди мені ставати.
Що мене завантажили. <laughs> З непривички, то все відкрите, закрите. То, то якось воно цей. Е, тро, трошечки замучився, але нічого, все. Зарядочка така файна, все. Завантажили п'ять, п'ять палет е, в прицеп, п'ять в машину. Вага одинакова, що в машині, що в прицепі. Ближче клали сюди до, до переду, ззаді приблизно десь сантиметрів сімдесят вільного місця в машині. І в причепі одна палета повздовж поставлена, решта всі так, і ззаді небагато місця, бо ну, назад сама тяжча палета получилася дві тони. Я в'язав тільки три палети. Саму останню в машині, в прицепі саму першу, бо вона так поперек стоїть, ну, повздовж, і саму крайню в прицепі. Бо тому що я <clears throat> минулий раз грузився. Я десь там пару палет пов'язав, але <clears throat> я не затягував так, просто ремні понакидав легенько. Ті палети нікуди не ділися, не сунулися, бо тому що мені казали, краще не, не стискати, бо може бути десь там зеркало, якесь стекло. І думаю, від гріха подальше я не цей. Так що, думаю, по осях перегрузу не буде. Не повинно бути. Тому що, то по-інакшому, в принципі, не знаю, як там в Тетрисі грати. <clears throat> Але то шістнадцять-сімнадцять тонн і рівномірно розкладено, так що повинно бути все добре. Так що і таке, зараз від'їжджаю трошки назад. Чекаю, поки мене замитнять, віддадуть документи і, і їдемо додому. Подивимося, як Мерседес гружений буде, порівняю трошки з тим. Ну, я знаю, як він буде їхати, <laughs> але, але то буде трошки різниця. Там той, що я на ньому їжджу, той Мерседес, він теж не, не особо живчик. Там сорок, він сорок другий мотор, то він такий трошки слабуватий. Ну, якщо порожнім їхати, то взагалі супер. А якщо добре нагрузити, то <laughs> вже трошки слабонький. Сла- слабонький. Ну нічого. Як є, так є. Зараз від'їжджаю, чекаю, поки мені віддадуть документи. Надіюся, годинку-дві. Бо там, да, в принципі, вже довго стоїть. Його ще щось вроді би не замитнили. І все, і будемо їхати. Все, замитнили. Тепер тихенько, акуратно виїжджаємо.
І їдемо додому. Все, побіг на охорону, віддав, <clears throat> віддав пропуска і погнали додому. Додому їхати мені небагато. Всього-навсього сорок кілометрів. Паровоз димить, автономочку виключили. Зараз подивлюся, як, як буде їхати по дорозі, як буде тягнути. Е, та як я рахував, блін, то треба було зупинитися на переїзді, там знак стоп, але там англійськими буквами пише. Та як казав один, якщо воно написано англійськими буквами, а я англійської мови не знаю. <laughs> І цей. Я рахував всі палети, бо на кожній палеті пише вага, то в мене вийшло десь в районі сімнадцяти тонн. шістнадцять з копійками, ну майже сімнадцять тонн ваги. Поки що тако по дорозі їде нормально, на газ нажав, тисне. Зараз виїдемо на рівнішу трасу, побачимо. Але розганятися теж не хочу, щоб <laughs> ті меблі не склалися до свого пункту призначення. Що їдемо. До речі, я думав, що буде гірше тягнути. Але нічого, в горочку нормально їде. Ну, в принципі, <laughs> з гори розганяється і зразу під гору вискакує, то, то нормально їде. Зараз там воно буде під горочку, побачу, скільки, як він буде тягнути. Так, піднімаємося, піднімаємося. Ні, нормально. Нормально тягне, нормально їде. Так що, <laughs> хто хоче працювати на тірові, кому потрібна робота, приходьте. Машина свобідна, чека-, чекає водія. Все, я вже приїхав. <clears throat> Машину припаркував зараз. Я вам покажу. На коронне місце заїхав, в ремзону. Бо тому що місця не було зараз. Трошки розвернувся, стану. От так. Зараз я вам покажу.
Там я припаркувався. Тут ще стоять, вон з краю моя стоїть. Той зелений десь приїхав, де він взявся, не знаю. <laughs> Не, невчасно він приїхав, бо цей синій там стояв. Ну, а я припаркував його на коронному місці. Так що, і отакі то справи. Так що всім дякую за перегляд. Я додому віддихати. А вам всім пока, до наступної зустрічі.